Шановні члени колегії, шановне товариство. Ну, ми бачимо, в яких умовах працює житлово-комунальне господарство. До речі, 22 серпня на засіданні профільної комісії ми розглядали це питання про стан підготовки до опалювального сезону. І там відзначали в черговий раз, що підприємства житлово-комунального господарства змушені працювати в умовах, ну, по суті, хронічного дефіциту фінансів. Де вже мову вести про виконання регіональної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Полтавської області на 11-14 роки, мета якої забезпечити беззбиткову працю цих підприємств і підвищити якість послуг. Ну і всі ми розуміємо, де проблеми. Проблеми у вартості енергоносіїв. І в той же час ми бачимо, що дійсно керівники житлово-комунальних підприємств намагаються вирішувати ці питання. І врешті-решт, от по тим навіть доповідям видно, що область врешті-решт буде, ну, серйозно підготовлена до зими. Але в той же час, де є які питання, ми не вправі, не можемо на цьому рівні вирішити, але які забезпечать все-таки кращі умови для роботи цих підприємств. От подивіться, ну, може, ви не звернули на це увагу, але ж я відслідкував, от доповідав Олександр Тонков. За 2009-2011 рік держава заборгувала щодо різниці в тарифах 145,8 мільйона гривень. При тому розпорядження, вірніше, постановою Кабміну 517 від 11.06 цього року обсяг субвенцій для області на погашення заборгованості в різниці в тарифах на теплову енергію становить 6 мільйонів 545 тисяч гривень, що дозволить погасити 2,6% від заборгованості в різниці в тарифах 2009-2011 року. Ось де резерви. Давайте все-таки поставимо питання. Я готовий, як голова комісії профільної, ініціювати звернення до Кабінету міністрів з проханням все-таки, щоб вони вирішували ці питання. Тобто, щоб вони свою частину шляху все-таки проходили при вирішенні цієї проблеми.
Тут, якщо згадати, що то ж за 2009-2011 роки, а вже за половину цього року ще додалося 88,2 мільйона гривень, то що б ми тут не робили, якими б героями не були наші житлово-комунальні керівники, але проблеми не вирішити. Більше того, за такої ситуації, за такого ставлення держави до наших проблем, я думаю, що ми їх просто-напросто не тільки збанкрутуємо, а ліквідуємо, знищимо. Цього допустити не можна. Я думаю, що ми все-таки повинні ініціювати от таке звернення. Повторюю, воно необхідне і врешті-решт воно абсолютно виважене і справедливе. І нарешті останнє. Загальна картина начебто непогана. А з іншого боку, є конкретні проблеми, які потребують також вирішення. От, наприклад, до мене надійшов лист голови міста Червонозаводське Лохвицького району, в якому він повідомляє про проблему, яка виникла з опаленням 40-квартирного будинку по вулиці Матросова, 21. Ситуація така, якщо не вжити конкретних заходів, то 138 мешканців цього будинку можуть зустріти зиму без опалення. Ось на такі питання треба теж звертати увагу. І я зі свого боку звертаюся до голови облдержадміністрації з проханням допомогти цим людям у вирішенні цього питання. Дякую за увагу.
Дякую. Зрозуміла ситуація? Що ти хочеш сказати?
Ну, я хочу, дозвольте.
Та не треба, ти розберися з ситуацією, значить.
Ну так це лист серпня місяця, Олександр Васильович.
З одного боку, якщо вже вирішено, добре.